Привіт усім. Сьогодні з друзями вирішили зупинитися і їдемо в дуже чудове місто, де связь не лове. Ну, щоб ловила связь, це треба вилізти на дерево або десь якесь місце знайти. Вирішили зупинитися, перезагрузитися. Їдемо такі на ночне спілкування одне з одного, з природою, з Богом. Коротше, зупинилися. Ну що, ми приїхали вже на базу Крамаранки. Тут дуже гарно, надзвичайна природа. Ось тут ми зупинилися. Зараз з хлопцями йдемо, трошечки дров заготуємо.
Я ожидаю присутствия Боже, це во-первых. Во-вторых, те, що ми сьогодні зібралися цієї ночі з братами, це дуже класне время, коли ми можемо поспілкуватися, облічитися друг друга і просто порозмишляти, помічтати, попланувати. Це дуже класно. Це те время, коли, як Толік, як ти називаєш, остановка для міркувань, для майбутнього, для нас самих.
Що ти хочеш отримати від сьогоднішньої зустрічі? Твої ожидання?
Хочу наповнитись, заспокоїтись, хочу зупинитися і
А, кстати, знаєш, що я думав? Не знаю. Фруктиками можна от такої,
щоб
два штуки, понял?
на наступний день я мав сили, мав енергію, і наступний місяць я мав натхнення, щоб служити, творити якісь добрі справи, бути
Воно ж жарче не буде, понял? І отак от поставив, жар остався.
світлом і сіллю для людей.
От не надо.
Я раніше ще перед війною декілька разів так зупинявся. Я сам зупинявся і уїжджав сюди на таку, де в мене була ночна молитва, і я це відчув, наскільки це круто, класно, така перезагрузка. То як комп'ютер, коли він постійно зависає, то ти, коли ти нажимаєш, це реально перезагрузка. Ну і сьогодні я з друзями також хочу так перезагрузитися, поспілкуватися ночі, щоб зрозуміти вообще, в якому напрямку йти, особливо в сьогоднішній час, коли в світі йде війна, і коротше, щоб отримати такі які-то відкриття, що робити далі, куди двигатися.
Ми готуємо, це можна сказати, і завтрак, і обід, і вечерю. Тому як ми прийняли рішення з вчорашнього вечора, ми нічого не їли, тобто ми цілу ніч пили чай, кофе, воду. Лайфхак, коли забуваєте черпак, то завжди є кружка, яку можна засипати.
А в итоге получилось по мелкому.
Ну що, друзі, вже мої поїхали. Я залишився сам. Я вирішив ще залишитися на дві ночі. Для мене це дуже важливо. І хочу сказати, що це був дуже особливий час, який ми провели разом з друзями. Знаєте, так, споминаючи, як раніше ми проводили наш час з друзями і як ми провели сьогодні. Ми взяли мінімум їди і набагато багато набрали води, простої чистої води, чай, кави, і цілу ніч ми спілкувалися. І цілу ніч ми спілкувалися про все. І ми дякували Богу за все, що ми маємо, за те, що Господь змінив наше життя і так далі, і так далі. І це дуже цінно і дуже класно, знаєте, мати таких друзів, з якими ти можеш бути відкритими і з якими ти можеш поговорити про все, що угодно. Це дуже цінно і дуже важливо мати в своєму житті. Тому цініть кожну людину, яка зустрічається в вашому житті. А якщо у вас є такі друзі, просто цініть, бережіть. Ну, а я залишаюся ще тут. Є над чим поміркувати, є за що дякувати Богу і є за що ще міркувати. І знаєте, як для мене такі зупинки, це як коли ти заїжджаєш на СТО і Мастер, він тестує твій автомобіль, всі твої системи, там тормозну систему, там топливну систему, давлення жидкості і так далі. Колодки, наскільки в тебе працює ручник. Тому що коли ми набираємо таку велику швидкість, то дуже важко нам зупинитися. Ну, знаєте, я в житті зрозумів, що коли ми самі не зможемо зупинитися, то життя, так, Бог нас може зупинити. Ну, коли Бог зупиняє, то дуже, то дуже боляче. Тому треба частіше зупинятися, аналізувати, бо коли ти набираєш швидкість, воно все так, знаєте, так швидко все пролітає. Тому шукайте, я хочу побажати, щоб кожен з вас шукав цей час для того, щоб зупинитися ілі сам, ілі просто зі своїми друзями, ілі з рідними, для того, щоб от проаналізувати. Я от вже тут практично більше половину книжку вже от сьогодні прочитав, називається «Мужья и отцы». І для мене це дуже важлива така тема, тому що я півтори року як став, почти півтори року як став батьком, тому дуже важливо. Я просто такого, знаєте, настоящого отцовства батьківського я не побачив, не було такого прикладу, тому хочеться бути, знаєте, для своєї дитини прикладом, таким бути настоящим батьком. І, ну, також хочеться бути для своєї дружини настоящим чоловіком. А для цього треба вчитися. Треба вчитися, вчитися і вчитися. Тому що я зрозумів таку штуку, що неважливо, скільки ми всього знаємо. Ми зможемо знати в нашому житті дуже багато-багато знань і закончити кучу багато всяких університетів, школ і так далі, і так далі. Ну, наш духовний зріст оцінюється, наскільки ми вміємо любити. Наскільки ми вміємо любити. А любити треба вчитися.